Поколінь українців, які ратними подвигами, мирною працею, а часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави. В наших серцях завжди живе почуття гордості за свою батьківщину і за свій прапор. Урочистості з нагоди Дня Державного прапора оголошуються відкритими. Право підняти державний прапор України надається випускникам Чорнухинської загальноосвітньої школи імені Григорія Сковороди, золотим медалістам Вікторії Мизюк та Олександру Михайліченку.
Височий по Україні прапор миру і добра, жовто-синій, наш він рідний, він як сонце виграва. Вже скільки скривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Сьогодні цю урочу мить вітаєм прапор вільної держави. До слова запрошується голова райдержадміністрації Сергій Григорович Перетятько та заступник голови райради Микола Петрович Турчин.
Слава Україні! Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Однією з найголовніших святинь українського народу. Державний прапор як символ країни є втілення національної єдності, честі і гідності, традицій державотворення, історії, історії та сьогодення. Його кольори нагадують літнє не, синє небо над Україною та лани золотої пшениці. Прапор об'єднаний не тільки як свято, прапор об'єднаний як визвольної боротьби українського народу. Спокон віків сині та жовті кольори ще з часів, скажімо так, Київської Русі є символом українського народу, символом державності. Під цим прапором воювали за незалежність країни, відстоювали свою землю наші пращури, і зараз також під цим прапором відстоюють свою землю на сході наші вояки. Я хочу привітати всіх з Днем Державного прапора. Все ж таки, що прапор наш є, що наша земля таки вільна. Побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні чорнухинці, дорогі земляки. Від депутатського корпусу районної ради, ради від себе особисто щиро і сердечно вітаю вас із великим державним святом Днем Державного прапора України. Кожна нація, виборюючи свою незалежність, розбудовуючи державу, вибирає собі символи своєї гідності, честі, єдності і сили. Одним з найшанованіших для нас, українців, є, звичайно, державний прапор України.
Ще зовсім недавно, двадцять років назад, для нас цей державний прапор, жовто-сині кольори його не мали такого значення, якого вони мають сьогодні. Державна незалежність нам далася досить легко, без крові. Сьогодні ніхто б не міг подумати, що Україна постане перед таким великим випробуванням. Сьогодні під тим жовто-блакитним прапором наші брати, наші сини, чоловіки боронять нашу землю від зовнішнього агресора, відстоюють незалежність нашої держави, борючись, борючись із сепаратистами, терористами на сході нашої держави. Сьогодні ми вже не соромимося кожен із нас державний прапор вивішувати в себе в домівках, в автомобілях, на державних і недержавних установах, організаціях. Сьогодні ми розфарбуємо державні кольори нашого державного прапора, наші мости, наші будови, де тільки можна. Це прояв патріотизму, вірності, відданості нашої держави. Сподіваюся, що ця, цей патріотизм і ця відданість ще більше згуртує нас навколо єдиної мети, навколо того, щоб наша Україна, наша держава була вільною, справді незалежною і квітучою державою у європейській сім'ї народів. Я щиро бажаю вам сьогодні добра, здоров'я, благополуччя і щастя вашим родині. Хай розквітає наша держава. Слава нашій недержав... нашій незалежній, справді великій державі Україна і її великому народові.
Доброго дня, шановні чернушани, і ще раз усіх вас зі святом, з нашим державним святом. І дозвольте мені оголосити, і або всі вже ви знаєте, що в честь свята Державного прапора та до Дня Незалежності нашої держави ми традиційно проводимо спортивні змагання. І сьогодні ми вирішили, ввели вже так в традицію, до Дня Незалежності саме та до Дня Державного прапора, ми проводимо спортивні змагання силових видів спорту «Богатирські ігри». Я думаю, що на нашому, в нашому краї, в нашій державі не перевелися богатирі, і підтвердженням цьому є те, що зараз багато наших хлопців захищають нашу державу в зоні АТО. І хочеться побажати всім нам Най, якнайшвидшого вирішення державних наших проблем, щоб наша держава стала на шлях, врешті-решт, справжнього, щасливого будівництва. І, я думаю, під нашими змаганнями ми покажемо, що ми щирі українці, що ми дійсно богатирі, і саме з таких нетрадиційних видів спорту зараз і позмагаємось. Я хочу, представники команд, будь ласка, тих, хто з'явилися на змагання, тих, хто прибули на змагання, е, перш за все, заранше.
Які ратними подвигами, мирною працею і велич держави. В наших серцях завжди живе з нагоди Дня державного надається випускникам Чорнухинської загальноосвітньої. Височій по Україні прапор миру і вже скільки скривавлених століть тебе, Вкраїно, вітає прапор вільної держави.
Імені лише.
Заступник голови райради Микола Петрович Турчин.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Однією з втілення національної єдності, честі і гідності та золотої пшениці. Прапор об'єднаний синій та жовтий кольори символом українського народу, символом державності. Під цим прапором відстоювали свою землю наші пращури. І зараз також вітати всіх з Днем Державного прапора. Все ж таки.
Доброго дня, шановні чорнухинці, дорогі земляки. Від депутатського корпусу честі, єдності і та й державний прапор, тобто сині кольори його не мали такого значення.
Своєї гідності,
Україна постане перед таким зовнішнього агресора, відстоюють незалежність нашої держави на державних чи недержавних установах, організаціях, вірності, відданості нашої держави і квітучої державою у європейському благополуччя і щастя вашим родині. Розквітає наша держава, слава Україна і її великому народові.
З нашим державним святом. І дозвольте мені та до Дня Незалежності нашої держави ми традиційно силових видів спорту богатирські ігри. Не перевелися богатирі і рішення державних наших проблем, щоб наша держава стала на шлях. І я думаю, під, що ми дійсно богатирі, і саме з таких не маємось. Я хочу, представники команд, будь ласка, тих, хто